Ну що, почався сезон мурашей. Уже он тягають, вони вже он сидять на деревах. Уже зараз буде попелиця кругом по всіх деревах. Я вам зараз покажу історію, як від цього всього позбавлятися. Випрацювався такий метод. Ось дерево обклеюється стреч-плівкою. До речі, не використовуйте цей клей від мурах просто по корі, бо кора горить, воно розтріскується, ви дуже нашкодите деревам. Це вже перевірено, тому краще за все. Хтось використовує кульочки, хтось просто наносить на скотч. Хоча скотч мені не подобається, бо він теж прилипає до кори. Для розуміння, тут пройшло, я не знаю скільки, може хвилин 40, може година пройшла. Це сливка. Ось обкрутили її теж стрейч-плівкою, нанесли зверху. Ось, буде вам видно, ось нанесли цей клей. Я вам покажу, як він виглядає. Ну, не знаю, варто робити рекламу чи не варто, але ми використовуємо щороку один і той же клей. Ось такий от нехитрий набір інструментів. Ножик, щоб скотч обрізати. Ось сам, власне, цей сам клей. Скотч для того, щоб скріпити плівку, якою обмотали. І це працює вже роками.